Привіт! Сьогодні ми зануримося в один із найскладніших, але й найцікавіших станів у психіатрії – біполярний розлад першого типу. Давайте зазирнемо за лаштунки сухих діагнозів і на живому прикладі подивимось, як усе це виглядає зсередини.
І от, власне, все починається з цього головного питання. Що ж таке справжня манія? Бо, знаєте, саме відповідь на нього і є ключем до розуміння біполярного розладу першого типу. Гаразд, давайте почнемо з основ. Що ж це таке біполярний афективний розлад першого типу мовою, скажімо так, клініцистів?
І ось тут найважливіший момент. Уявіть собі, для встановлення діагнозу БАР першого типу достатньо всього-навсього одного єдиного повноцінного маніакального епізоду. Саме ось ця повномасштабна манія, а не депресія чи, скажімо, гіпоманія, і є головною вирішальною рисою цього розладу.
А тепер давайте, так би мовити, розберемо цей маніакальний епізод на молекули. Подивимося, на що саме спираються фахівці в усьому світі, коли ставлять діагноз.
Дуже важливі слова тут – аномально та стійко. Це ж не просто, знаєте, гарний настрій чи приплив енергії. Ні, це кардинальна зміна, щось, що помічають абсолютно всі навколо і що ну ніяк не вписується у звичну поведінку людини. І що важливо, цей стан триває щонайменше тиждень. Цілий тиждень! Це, такий собі діагностичний маркер. Але, звичайно, є виняток. Якщо все настільки серйозно, що людина потребує госпіталізації, то епізод може бути і коротшим. Діагноз все одно поставлять.
І от щоб поставити діагноз, потрібно, щоб проявилися хоча б три з цих симптомів. І подивіться, який спектр. Тут є все – від внутрішнього відчуття себе, майже всемогутнім, до цілком зовнішніх речей, як от нестримна балакучість чи ризиковані вчинки, які можуть мати, м'яко кажучи, серйозні наслідки.
Знаєте, ця фраза «відчуття всемогутності», вона просто в самисіньке яблучко. Це ж не про високу самооцінку, зовсім ні. Це коли людина глибоко переконана, що для неї, от саме в цей момент, закони логіки та що там логіки, закони фізики ніби не існують.
Ну добре, теорія – це одне. А як це виглядає в реальному житті? Давайте подивимося на конкретний приклад. Історія Віктора, викладача мистецтв, це, можна сказати, хрестоматійний випадок маніакального епізоду. Так от, у Віктора все почалося з такого шаленого творчого підйому. Він був абсолютно переконаний, що от-от створить шедевр століття. Але потім почалися імпульсивні вчинки. Усі гроші, що були відкладені на ремонт, він спустив на дорогі фарби і полотна. І при цьому він практично не спав, уявляєте? 2-3 години на добу і відчував себе бадьорим, повним енергії. Просто неймовірно.
І ось тут ми можемо просто розкласти все по поличках. Його грандіозні проекти – це же є завищена самооцінка, та сама грандіозність. Імпульсивні покупки – ось вам, будь ласка, ризикована поведінка з наслідками. А те, що він майже не спав – це ж класичний симптом – знижена потреба у сні. Його історія – це ніби ілюстрація до підручника з психіатрії, справді?
І все це підводить нас до одного дуже-дуже важливого моменту. Моменту, де часто виникає плутанина. То в чому ж, власне, різниця між біполярним розладом першого і другого типів? Це ж не одне й те саме.
Так от, якщо коротко, вся справа в інтенсивності. Вся. Перший тип – це повноцінна справжня манія, така, що, знаєте, руйнує звичний плин життя. А другий тип – це гіпоманія. Це ніби, полегшена версія. Вона менш інтенсивна і, як правило, не призводить до таких катастрофічних наслідків. Давайте просто глянемо на цю таблицю. Тут все дуже наочно. От подивіться на функціональний вплив. Манія при першому типі – це серйозне порушення. Страждає і робота, і стосунки з людьми, і часто все закінчується госпіталізацією. А от гіпоманія при другому типі, вона не така руйнівна. І ще один важливий момент. При манії можуть з'являтися психотичні симптоми, наприклад, маячні ідеї. Для гіпоманії це абсолютно не характерно.
Добре, ми все це розібрали. І виникає логічне питання: а навіщо це все знати? Чому так важливо розуміти всі ці відмінності?
Це тому, що все просто. Правильне розуміння – це перший крок до правильного діагнозу. Це основа основ. А вже вчасний діагноз і, головне, адекватне лікування – вони дають людині реальний шанс. Шанс на стабільність, на те, щоб впоратися з цим станом і повернутися до нормального, повноцінного життя.
І наостанок, давайте повернемося до нашого Віктора, викладача мистецтв, і поставимо собі одне питання, просто для роздумів. Де ж та тонка межа? Як відрізнити ось цей неймовірний творчий порив, який ми часто асоціюємо з геніальністю, від перших дзвіночків маніакального епізоду? Це, знаєте, дуже складна дилема. І вона, мабуть, найкраще підкреслює, наскільки багатогранним і непростим є цей стан.